Перед вторгненням керівники Херсонської ОВА в тому числі, значить, заявляли про те, що тероборона готова майже на 100%. Всім вони забезпечені. З'єднаннями керують, значить, люди з досвідом. От Це фахові.
Фахові.
От ви один із тих, хто бачили, що там відбувалось зсередини.
Без військових Херсон залишився з першого дня, без правоохоронців з першого дня, без Служби безпеки України з першого дня, без прокурорських першого дня. Я, знаєте, дуже емоційна людина і завжди згадував, я не пам'ятаю, у когось там, або в поліції, або у прокуратури я бачив таке гасло «слугувати і захищати».
Так.
І у мене завжди виникало питання, а кому ж ви слугуєте, кого ви вирішили захищати, коли ви повтікали з Херсону? Дуже велике питання у мене стосовно того, взагалі, як вони прийшли до Херсона.
Пане Володимире, наш край, рисові чеки, канали.
Зрошувальні.